Позивний у мене Марік. Роботу я виконую на цьому автомобілі кулеметником. Коли не стріляємо, я виконую функції старшого машини. Працював кухарем. Місто Кам'янець-Подільський, ресторани, там бази відпочинку. Для кулеметника немає нічого складного, все, що потрібно, це знати свою зброю. Тобто кулемет, який є тут, дванадцять і сім, нормальний калібр, можна дати добре прикурити. Старші машини – це вже питання більш специфічне, але, в принципі, також нічого важкого. Знати своє основне завдання, скільки ти маєш вивезти людей, скільки маєш забрати людей. Робота, в принципі, організовується дуже просто. Ми отримуємо завдання, куди треба поїхати, відпрацювати. Стартуємо, їдемо, відпрацьовуємо. Якщо потрібно більше відпрацювати, відпрацьовуємо більше. Все залежить від е, конкретної обстановки, скажімо так, на відрізку, куди ми їдемо працювати. На машину цю покладені завдання такого плану, як вивіз піхоти на позиції, і вивозимо хлопців туди, забираємо хлопців звідти, е, забираємо трьохсотих, прикриття піхоти, коли це є можливим. Тут фронт динамічний і, в принципі, це і дає нам змогу працювати, тому що не можуть підтягнути ті вогневі засоби для враження. І ми маємо цей просвіт, в який ми відпрацьовуємо. Еф пі ві – це, скажімо так, головна біль наша зараз. Вони намагаються нас наздогнати. Ну, їх, їхня ціль – вразити машину. Вони розуміють, що вразивши машину, вони порушують нашу логістику в першу чергу. В другу чергу це вже вплив вогневий наш на їхні позиції, на їхню піхоту. І вони намагаються цю машину спалити. Але, як бачите, в них не виходить. еф пі ві – це просто спалах секундний. І, ну, як-не-як машина броньована, і вона витримує такі не си-, не сильно потужні попадання, і ніякої загрози чи шкоди для машини вона тоді не завдала та еф пі вішка, але неприємно було все одно. Команда в нас підібрана неспроста, скажу так. У нас є Малиш, водій. Це водій, який, я думаю, ми з ним після закінчення війни поїдемо на ралі Дакар і будемо там вигравати всі призові місця. Людина, в якій я впевнений на сто відсотків. Робота на цій машині, що з кулеметом, що без кулемета, вона без взаємодії між екіпажем неможлива. Тобто, от я, коли виконую функції старшого машини, я знаю, що він не поїде без моєї команди. Як би не було складно, яка б не була обстановка, він ніколи не почне рух, доки я йому не скажу, що можна почати цей рух. Тому що він розуміє, що я моніторю обстановку навколо також. Я дивлюся, чи загрузились хлопці, чи вони готові до руху, чи ми можемо стартувати, чи потрібно ще постояти, почекати там декілька хвилин, поки всі будуть в машині. Куба, дядя Міша, наш улюбленець, скажімо так, ми його дуже всі любимо і поважаємо. Це людина, яка прийшла в армію з цивільного життя і почала виконувати свою роботу так, як ніхто цього не робив. Він потрапив до нас в кулеметний взвод і почав виконувати завдання вже на крупнокаліберних кулеметах, з чим впорався дуже гарно. Орієнтує хлопців, коли треба вилізти, коли треба залізти. Він відкриває двері, допомагає там, якщо є поранені. Плюс, коли виконується робота з кулеметом, ми працюємо позмінно.
Готові?
Так.
Поїхали.
Поїхали!
Ми почали тут виконувати функції підвоз піхоти саме до позицій безпосередньо. Тобто не за кілометр, не за три кілометри, а от буквально під саму посадку, де хлопці мають займати оборону. Коли ти був в піхоті і знаєш, що евак проводиться дуже важко, що тягнути пораненого далеко, а тут ти приходиш і ти знаєш, що навіть якщо тебе поранять, за тобою машина приїде от під саму твою посадку. Тобі все, що треба, це пройти п'ять метрів, залізти в машину, і ти їдеш, ну, до медиків. Ми почали прикривати їх вогневим засобом. Коли піхота розуміє, що от в якийсь критичний момент під'їде машина і трошки навалить музики, скажімо так, від цього стає легше самим. Є страх, але це страх, як би вам правильно сказати, обережний. Тобто от побоювання є, якогось такого прям страху, від якого завмирають, немає. Я роблю свою роботу, я знаю, що її потрібно робити. Все. Нема такого, що хочу, не хочу, там страшно, не страшно. Є робота, її потрібно зробити, і якщо її роблю я, я знаю, що я її зроблю якісно. Люди повинні розуміти один одного і не просто розуміти в спокійних ситуаціях, а розуміти і віддавати собі долю оцього розуміння в стресових ситуаціях. Тобто, коли спокійна ситуація, це зовсім інше. Коли виникає якась ситуація стресова, можуть бути якісь конфлікти, можуть бути якісь невеличкі сварки, але це все потрібно забувати одразу. Ну, власне, як ми і робимо. Тобто, десь там хтось на когось крикнув, десь хтось підвищив тон на когось, сказав там їдь бистріше, закривай двері чи ще щось. Це все потрібно просто упускати з виду і не акцентувати на це увагу. Не потрібно сваритися між собою ніколи. І, в принципі, якщо є взаєморозуміння, то все буде добре.